На телеканалі «Поділля-центр» «Подільська панорама». В студії Антон Довлатов, сурдоперекладач Ольга Рибак. Сьогодні у випуску про таке. Ін'єкція, що рятує. У медичні заклади області після довгої перерви почали надходити вакцини для щеплень. Учнівське самоврядування по-дорослому, або як школярі Хмельниччини ще за партою долучаються до державотворення. Новатор лідирує. Після двох турів чемпіонату області з волейболу серед чоловічих команд турнірну таблицю очолив хмельницький «Новатор». Поголів'я великої рогатої худоби в області від початку року зросло майже на дванадцять тисяч. І на сьогодні в агроформуваннях краю утримують більше вісімдесяти двох тисяч голів В Р Х. У тому числі на одну тисячу побільшало корів. Проте збільшення відбулося лише за рахунок господарств одинадцяти районів.
Зменшили триста сімдесят вісім голів господарства Білогірського району, двісті три голови Ізяславський район, п'ятсот сорок шість Летичівський район і сто вісімдесят три голови Старосинявський район. Мінус в цілому допустили дев'ять районів. Хоча в загальному обласному ми маємо плюс майже чотириста голів, значить, і не допустили спаду. По коровах також є певна ситуація. Сім районів допустили спад порівняно до <clears throat> минулого року. Значить, а саме, це стосується Волочиського, це стосується Ізяславського, Красилівського, Славутського, Старосинявського і Хмельницького з Ярмолинецьким районів.
Крім того, у шести районах області від початку року скоротилося поголів'я свиней. Такі цифри були озвучені під час обласного селектору аграріїв. Щоправда, спеціалісти агропромислового комплексу краю стверджують, що ситуація в свинарстві поступово вирівнюється. Наразі у господарствах краю утримують до дев'яноста однієї тисячі голів. Ярмолинецький район з учорашнього дня без очільника. Іван Кирилюк звільнився з посади голови Ярмолинецької райдержадміністрації за власним бажанням. Президент Віктор Янукович підписав відповідне розпорядження і двадцять дев'ятого листопада документ опублікували на офіційному сайті глави держави.
Міністерство охорони здоров'я України відзвітувало, що до поліклінік почали надходити обов'язкові вакцини для щеплення. Нагадаємо, більше року українські діти не отримували захисту від ряду важких і небезпечних хвороб, таких як дифтерія, правець, паротит, краснуха. Яка ситуація зараз з постачанням препаратів в дитячі поліклініки Хмельниччини? Чи належної якості вакцини і чи впливає перерва імунізації на дитячий організм, дізнавалася Юлія Стафурова.
Час від часу українські ЗМІ рясніють тривожними повідомленнями про випадки непрогнозованої реакції чи ускладнень, ба навіть смерті дитини після вакцинації. Робити чи не робити щеплення, врешті-решт, вирішують батьки.
Щеплення робила.
Щеплення робили?
Да.
І це е, навіть не, не обговорювалося, ви так вирішили робити?
Ну, як не обговорювалося? Звісно, обговорювалося.
Вирішували все ж таки? А що впливало на вашу думку?
Звісно. Ну, щоб дитина була здорова.
Я чекала щеплень, і я їх приветствую.
Сама якість, да. Не знаю, чи вона якісна та вакцина чи ні.
Саме якість вакцин тепер наріжна проблема щеплення. Обласний імунолог Хмельниччини запевняє, вакцина потрапляє у регіони тільки після паралельного контролю, тобто одночасної перевірки препарату як на виробництві, так і в Національній лабораторії України, у Центрі імунобіологічних препаратів.
За якість можна не переживати, вони якісні, очищені, менш реактогенні і імуногенні. Ніяких в нас реакцій в нашій області не відмічалося.
Яким дітям взагалі не можна робити щеплення? Чи є взагалі таке?
Це алергічні реакції, тобто сюди мається на увазі не банальна алергія, а анафілактичний шок в анамнезі. Вот. Також неврологічні захворювання, це судоми, первинні імунодефіцити, онкозахворювання, тобто в період загострення.
Отже, вакцина потрапляє у дитячі лікарні лише після численних перевірок. Щоправда, нещодавно в наших медустановах взагалі не було ніяких вакцин. Та в Мінохорони здоров'я заспокоюють. Місяць тому в Україні прийняли новий календар щеплень. До речі, вже другий у цьому році. Там і прописані нові правила, за якими потрібно проводити імунізацію, враховуючи довготривалу відсутність вакцин.
Вакцина Б Ц Ж отримана у кількості майже половини від загальної потреби. Поліомієлітна вакцина шістдесят шість відсотків. Пентаксим – це основна вакцина для щеплень дітей першого року життя, яка захищає від п'яти інфекцій одномоментно, тільки сімнадцять відсотків від потреби. Інфанрікс двадцять чотири відсотки, проти кору, паротиту, краснухи тридцять три відсотки. І в подальшому ми знову будемо очікувати поставки вакцин. Саме новий календар щеплень дуже, ем, дрібно до, е, кожну ситуацію тлумачить, як бути в тій, в тій ситуації, в іншій. Дитина захворіла, коли потрібно проводити щеплення, через який термін часу можливо проведення щеплення наступного, за яких умов може бути проведено таке щеплення.
За двохсотлітню практику щеплень людство подолало безліч важких і небезпечних хвороб. Лікарі переконують, здоров'я людства за імунізацією. А для чого взагалі потрібні щеплення, як ви вважаєте?
Щоб не хворіти.
А що це таке щеплення? Як ти думаєш, для чого воно?
Думаю, щоб не хворіти.
Юлія Стафурова, Дмитро Сорокін, Дем'ян Цегольник, Олександр Галян для Подільської панорами.
Ви дивитеся головну інформаційну програму області. Залишайтеся з нами, попереду ще багато цікавого. Покваптеся, бо спізнитеся. У цьому році вдвічі скоротилися терміни для реєстрації на зовнішнє незалежне оцінювання. Новатор лідирує. Після двох турів чемпіонату області з волейболу серед чоловічих команд турнірну таблицю очолив хмельницький «Новатор». Готуй сани літом, а віз взимку, говорить народна мудрість. Для випускників шкіл вже стартувала гаряча пора. Іспити розпочнуться навесні, проте вже зараз потрібно визначитися із майбутньою професією, аби встигнути зареєструватися для незалежного зовнішнього тестування. Цього року терміни реєстрації скоротилися вдвічі. Також є зміни стосовно вибору дисциплін, повідомляють у Вінницькому регіональному центрі оцінювання якості освіти.
Змінюються терміни проведення зовнішнього незалежного оцінювання. Якщо раніше ми починали в червні, і все тестування відбувалося протягом червня, зараз ми починаємо з хімії, і перше тестування відбудеться п'ятнадцятого травня. Друга суттєва зміна. Якщо раніше вони мали право обирати п'ять предметів максимально, зараз максимальний вибір буде це тільки чотири предмети. Бо соціологічні опитування показують, що шістдесят відсотків випускників ще не визначились, вони не знають, де вони хочуть продовжити навчання. Зараз реєстрація буде тривати тільки з першого січня до двадцятого лютого.
Діяльність сучасної школи не обмежується лише навчально-виховним процесом. Саме тут учні мають змогу вправлятися у самоврядуванні. А такі навички однозначно згодом згодяться в дорослому професійному житті. До прикладу, саме учнівська молодь Славути стала ініціатором створення в місті притулку для тварин безхатченків. Влада міста пішла на зустріч учнівському самоврядуванні. Результат співпраці – бродячі коти і собаки мають де жити. Про це наша знімальна група дізналася власне від лідерів та координаторів районних і місцевих рад учнівського самоврядування краю, які з'їхалися у Хмельницький для обміну досвідом. Організатор заходу – обласний центр науково-технічної творчості учнівської молоді за ініціативи і підтримки управління освіти і науки облдержадміністрації. Як саме учнівська молодь робить Україну кращою і щасливішою, дізнавалась Юлія Стафурова.
Головний президент, потім парламент із виборними депутатами, далі кабінет міністрів з усіма профільними міністерствами, які потрібні для функціонування повноправної держави. Це структура органів учнівського самоврядування. Усе дуже відповідально і проблеми, які вирішують діти, серйозні.
Це збереження історії, тобто проекти йдуть на те, щоб молодь пам'ятала саме свою історію.
Наша школа приймала участь в акції «Подаруй дітям радість читання». Ми передплачували журнали та книжки у дитячі будинки інших міст, які потребують допомоги.
Допомагає для людей похилого віку або опікуєте ними, так, допомагаємо для них.
Опікуєтесь ними, так?
Вони, звичайно, здивовані, тому що ніколи такого не було.
Головні в структурі учнівського самоврядування – діти, дорослі тут лише радники і координатори.
Ми опікуємося дитячим туберкульозним диспансером, який є у Кам'янці-Подільському, для дитячим садочком для дітей з особливими потребами. Ми постійно проводимо заходи.
Якщо надаємо можливості їхні ініціативи, от тоді воно є дієвим. В нас в місті взагалі дуже багато уваги приділяється учнівському самоврядуванню.
Учнівське самоврядування сприяє інтеграції дітей і молоді у соціум, зазначають в обласному управлінні освіти і науки.
Яка роль? Справа в тому, що це є десь до певної міри такою перехідною ланкою між учнівським середовищем, яке має свої зацікавленості, інтереси, і, власне, адміністрацією школи для організації співпраці між батьками і адміністрацією школи, в тому числі і між дітьми. Тобто утворюється такий, до певної міри, такий трикутник.
У дитячій державі є система судочинства і органи правопорядку, щоправда, назва інша – Міністерство дисципліни і порядку. Поки що жодного разу їхнє втручання не знадобилося. Юні громадяни здебільшого законослухняні і діють злагоджено. Юлія Стафурова, Олександр Галян для «Подільської панорами».
У листопаді світова спільнота святкує День толерантності. Про доброзичливих та гостинних українців знають в усьому світі. Та історично вже так склалося, що українські землі для багатьох іноземців – це не лише гарні спогади, а й друга батьківщина. За даними останнього перепису населення, етнічні меншини в Україні становлять близько двадцяти семи відсотків від усього населення України. Представники більше сотні різних за духом націй знайшли своє нове життя в єдиній Україні. Найчисельніші етнічні групи – росіяни, євреї, болгари, поляки, угорці. Про мрії, улюблені українські страви та любов хмельницького угорця до України. Дивіться у сюжеті Олексія Єленкова.
Найчисельніші етнічні групи угорців на Закарпатті. На Хмельниччині близько двох сотень угорців. Зустрітися зі своїми – справжнє свято, зізнається Атіла Сікора. Для цього навіть став ініціатором створення у Хмельницькому угорського дому. Та зібрати всіх, каже, непросто.
Ну, может, шесть прийти, может, восемь, может, десять, когда как. Мы можем собраться, слушать родной язык, людям это интересно. Плюс в это время даем домашнее задание нашей нации, кто торта делает, кто то, или же что-то национальное делаем, гуляш, например.
Про те, що українські жінки найкрасивіші, Атіла Сікора не лише говорить, його друга половинка – українка. Він у Хмельницькому вже двадцять років, тут зустрів дружину, тут охрестив та виховав свого сина.
Мне уже было двадцать четыре, мне уже родился сын. И многие люди даже смеялись, говорят, зачем ты разговариваешь на реб... до ребенка на чужом языке, сделай из него немца. Но я этим людям объяснял, что потом он нам будет результат. И как раз на днях я разговаривал с соседами, говорит, как хорошо, что твой малый отлично говорит на украинском, на русском и на венгерском.
Близько п'яти років Атіла працює масажистом Хмельницького волейбольного клубу «Новатор». Освоїв професію легко, каже, запорука успіху у любові до роботи. Також потрібно враховувати і специфіку професії.
Массажист должен быть и психологом, и вместо мамы, и вместо папы. Но если уже что-то серьезное, идем в поликлинику.
Угорцю подобаються українські традиції та звичаї, деякі свята майже не відрізняються від угорських. Але ось перше травня українські юнаки святкують не так, як угорські. Ті для дівчини прикрашають гільце, прив'язують його до паркану обраниці і стережуть всю ніч.
Оденут красиво ленточками, шампанским, шоколадом. А хитрые парни придут, они это дерево украдут, когда ты уже ушел, и привяжут свои девушки.
Хмельницький він називає другою батьківщиною, яка для нього залишиться незмінною.
Хмельницкий мне напоминает Дебрецен. Дебрецен очень красивый, компактный, можно сказать, даже Хмельницкий маленький, маленький, но уютный. Есть у нас возможность уехать полностью отсюда, жить в Европе, но что-то я не знаю.
Його улюблені українські страви – борщ та вареники, його захоплення – угорська нація.
Наверное, мое самое большое хобби – это моя нация. Я с этого просыпаюсь и засыпаюсь. Я постоянно думаю про них.
А ось так звучить національна мова угорців.
Én Szikora Attila, nagyon szívesen adom ezt az interjút a Поділля-центр részére.
Атіла сказав, шановні глядачі, я даю це інтерв'ю для Поділля-центр. Атіла Сікора, Олексій Єленко, Дмитро Сорокін для Подільської панорами.
Далі у нашому випуску інформація від подільських синоптиків, після чого ми розповімо про спортивні події Хмельниччини. За прогнозами синоптиків, першого грудня на Хмельниччині очікується мінлива хмарність без істотних опадів. Вітер західного напрямку сім-дванадцять метрів за секунду, вночі пориви до п'ятнадцяти-двадцяти метрів за секунду. Температура повітря в області вночі від нуля до п'яти градусів морозу, вдень від нуля до п'яти з позначкою плюс.
У Хмельницькому вночі мінус один, мінус три. Вдень від двох до чотирьох градусів тепла. другого та третього грудня опадів синоптики не прогнозують. Температура повітря суттєво не зміниться. четвертого та п'ятого грудня місцями пройде невеликий дощ. Температура повітря вночі від мінус одного до шести градусів тепла. Вдень плюс п'ять, плюс десять. У цьогорічному чемпіонаті області з волейболу серед чоловічих команд полку прибуло. До завсідників змагань долучилися представники ще двох міст. Але беззаперечним лідером волейбольної когорти Хмельниччини залишається «Новатор». Він після двох турів очолив перелік команд.
Оця зустріч поміж командами Верес, Дунаєвець та Проскуровом Хмельницького у другому турі одна із найбільш непередбачуваних. І закінчилася вона перемогою дунаївчан три нуль. І гравці Вереста, і представники команди їхали на другий тур із великою надією взяти реванш саме над хмельничанами. Бо, кажуть, це для команди тренера Комарова було важливо.
І так, як воно полагається кожній команді, кожна команда хоче виграти. І ми тільки цель собі создали, щоб виграти хмельничанки. Бо в першому турі ми їм програли.
З яким рахунком?
три нуль.
У першому турі у Вереста поразка, в другому перемога, хоч і дивно, але факт. Втім, каже голова обласної федерації волейболу, нічого дивного тут немає.
Міста Дунаївці мають право грати ті випускники дитячої юнацької школи, які в свій час завершили навчання в школі. І гравці, наприклад, вищої ліги Ігор Віхтюк, який грає за Чернівці в Суперлізі, за вищу лігу грає чемпіон країни, це Богдан Середа. Вони приймали участь в складі команди «Дунаєвець». І не забувайте, що Дунаєвець один з самих волейбольних міст нашої області.
А зараз на майданчику нетішинські енергетики, нова команда в чемпіонаті з Красилова.
Це ті гравці, які в свій час грали і в команді майстрів, і в першій лізі, і закінчили Кам'янець-Подольський е, національний університет по спеціальності фізичного виховання. Це кваліфіковані гравці.
Натомість чемпіонат втратив одну команду Хмельницького національну, яка раніше не ігнорувала обласні змагання з волейболу. Тож шість команд, які цього року брали участь у чемпіонаті, вишикувалися в такому порядку: «Новатор Хмельницький», «Проскуров Хмельницький», «Верес Дунаївці», «Енергетик Нетішина», «Фортеця Кам'янця» та «Київ Трансгаз Красилова». Світлана Поробок, новини спорту.
Щасливе життя – це гарне здоров'я, а здоров'я – це цінний скарб. І про нього треба піклуватися щодня ще за молоду. Саме таких принципів дотримуються учасники Олімпіади серед вихованців спеціалізованих інтернатів Хмельниччини, яка відбулася в спортивно-культурному комплексі «Ярмолинець». Про це репортаж Ярмолинецького телепрес-центру.
В урочистому відкритті спортивного свята взяли участь представники районної влади та начальник обласного центру з фізичної культури та спорту інвалідів Герун Папірович.
По итогам года вручить команде, которая заняла третье место в спортивно-массовой работе среди детей-инвалидов, спортивную организацию Ярмолинецкого района.
У змагання взяли участь юні спортсмени з шести спецінтернатів Хмельниччини. Хлопчики та дівчатка змагались у трьох дисциплінах – настільний теніс, шахи та шашки.
В цьому році ми приймаємо команди обласної організації «Інваспорт». В результаті цих змагань перше місце виборола команда Ямпільської загальноосвітньої школи-інтернат. Друге місце у нас посіла команда Антонінської школи-інтернат. І третє місце Солобковецька.
Тож сподіваємося, що головною нагородою для юних спортсменів стали не лише кубки та грамоти, але й найцінніший скарб – здоров'я. Вадим Жигожевський, Анатолій Заянчуковський, Ярмолинецький телепрес-центр для Подільської панорами.
А на цьому ми прощаємося з вами. Дякуємо, що слідкуєте за життям Хмельниччини.